Славу повліть Бог людові своєму.
Алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя,
алілуя. Я вибрав вас зі світу, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Після урочистого привітання натовпом Ісус увійшов в Єрусалим до храму, оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він вийшов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе вже до віку ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А війшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі. Поперекидав столи міняльників грошей і сидіння тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоби носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, оскільки боялися його, бо весь народ був вражений його вченням. А як настав вечір, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю всохлу від кореня. І, згадавши, Петро каже йому: «Равві, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Воістину кажу вам, що коли хто цій горі скаже: візьмись і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що те, що каже, станеться, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що ви молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоби і ваш Отець, що на небесах, простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець, що на небесах, не прощатиме вам ваших провин. Ото слово Панське. Chwała Tobie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen. Kochani lubi w Chryście, наші парафіяни, Божі діти. Сьогодні Євангелія, вона така з двох епізодів складається. Святий Марик, 11 розділ сьогодні читаємо. Перше, на що ми звертаємо нашу увагу, це, скажімо, на це дерево, цю смоківницю. І вона не є аж така важна, скажімо, це дерево не є таке важне, як то, що ми про храм читаємо. Але нашу увагу забирає те, що нам в голові більше, наприклад, якось так сидить. Може так, щоб зрозуміти самий цей підхід історії біблійної і взагалі поняття, яке Ісус хоче нам дати, то скажу таку одну історію. В мене в Польщі є ксьондз, який мене на реколекції запрошував, і в нього хтось там в родині, чи двоюрідний, чи троюрідний брат, він є парикмахером. Ну і має там свій якийсь там це ательє парикмахерське, чи перукарню, як то кажеться. Ну і він каже, колись такий експеримент зробив, він такий трошки, теж, скажімо, своїми якби юмором і причудами. Каже, приходить одна людина І він так говорить з тим ксьондзом, ксьондз якраз в гостях в нього там, а він каже: о, дивись, я тобі зараз покажу, каже, як тебе люди в костілі слухають, як ти науку кажеш, на що вони звертають увагу, каже, зараз зробимо експеримент. Ну і той каже, я не знав, що там йому на думці, ну кажу, ну як хочеш, то каже, ну подивимося, що то вийде. Ну і там жіночка приходить стригтись, і цей, він там до неї каже, що типа, слухайте, що ви за така людина? Ви взагалі якась нерозумна, ненормальна, де таку людину ще можна побачити? І ця починає з ним сваритись. А він каже, чекай, чекайте, я вам ще друге скажу, вам взагалі зелені коси не підходять. А вона починає сміятися і каже, як це зелені коси? Я ж блондинка, каже, які зелені коси? Каже, що ви це, якби шуткуєте зі мною чи щось? Він каже, пані, каже, мій родич ксьондз, я йому хотів показати, на що ви реагуєте. Якщо ви уверена, що у вас на голові нема зелених косей, то ви смієтеся з мене і кажете, що я шутник. А якщо ви розумна людина, вчена, уважаєма, а я вам сказав, що ви без розуму, то чого ви кидаєтесь? Що ви вірите, що у вас розуму нема, каже. От про що люди думають, да? І ми, наприклад, коли читаємо сьогодні Євангелію, перша думка відразу, що пан Ісус прокляв дерево, як він так міг зробити? А вже то, що про храм розказує, вже воно десь в стороні. Якось так виходить, що за кулісами трошки. Тут, якщо добре розібратися, то ми можемо подивитись, Петро каже до Ісуса, ти прокляв це дерево, і воно всохло. Але Ісус не сказав дословно, що я тебе проклинаю, так, тільки каже, нехай з тебе вже ніхто не їсть з того дерева. Очевидно, це дуже велике там пояснення, треба було би трохи часу на це оприділити. І це теж означало, щоб, ну, різні такі є пояснення, але одно з них, що, наприклад, нехай тебе ніхто не тривожить до тої пори, поки ці фрукти там, чи овочі, чи там ці плоди будуть на тобі. Так, але, бач, Петро відразу каже, що ти його прокляв. Тобто, це, можна сказати, така трошки сільська ментальність, да? Що тут щось людина, як би сказати, щось тільки задумала зробити, а вже в кінці села каже, що він вже зробив, вже вкрав, вже забрав і так далі. Тобто немає такого поняття в точності. Саме важлива увага, яку ми сьогодні хочемо звернути собі, це є храм. І собі так думаємо, якщо пан Єсус так ревно відноситься до храму, так, от, наприклад, ми можемо сказати, якщо б ми так тут в капличці стараємось, прибираємо, все робимо, щоб було добре, уютно, то як треба про цей храм наш лічний, нашу душу, бо ми тіло людське – це храм Божий, от як треба дбати про цей храм, так? Це є важливіше, бо я, наприклад, таку ситуацію вам скажу.
В одній парафії там, ну, треба було там покрасити каплицю, теж так як вас ми доїжджали, це було коло Кам'янця, доїжджали на парафію. Ну і прийшов чоловік, який ну, там помагав, дуже такий, ну, справді добрий, але він до костьола не ходив, да, взагалі, не сповідався, ні на мші не було, ну, але там він все, що треба, привезе, ні, не треба, я собі за свій счот, я все зроблю. І я так йому теж кажу, слухайте, ну, пан Єсус таку ситуацію мав. А якраз там пару днів раніше я читав цю Євангелію в костілі, якось так мені це запам'яталось. І я кажу, дивіться, ви все так стараєтесь, робите, хотіли би золотий цей храм зробити, але ж треба за себе подумати. Ми можемо домше служити коло ксьондза, можемо там шофером бути, органістом, на хорах співати, але якщо ми не молимося, не йдемо до сповіді, не приймаємо комунії, якщо ми не святкуємо неділі, не святкуємо свята, ну то це воно ж нам на спасіння не йде. І тут є дуже важливо, якщо пан Єсус так дбає про храм, про просту будівлю, то як він дбає про кожного з нас, да? Що він сам себе присвятив, віддав життя, Бог, який не повинен вмирати, вмер на хресті, так? Яка велика ціна нашого храму, тобто кожного з нас, да? Які ми варті в Божих очах. І ця Євангелія сьогодні якби заставляє нас, так примушує задуматись, наскільки я є храмом Божим, наскільки Господь живе в мені, чи я можу сказати, що я така святиня Божа, так? Що я маю місце для Бога в моєму серці. Ось. А потім це вже інша справа з цим деревом, коли Ісус каже, треба мати віру. Так, Він цим теж хотів навчити учнів, з якими думками, з якими настановами людина говорить. Як людина це каже. Да? Бо ми дуже часто можемо казати, що в нас дуже тяжке життя. Так, ну то Бог може нам сказати, то ти ще не знаєш, що таке тяжке життя, я тобі дам тяжче, щоб ти подумав, як я. Або хтось скаже, о, в мене добре життя. А Бог скаже, ну, ти ще не знаєш, що таке добре, я тобі дам краще, ти будеш знати, що таке краще. Від наших слів дуже багато залежить, бо ми своїми словами теж якби прикликаємо на себе, ну так, ну негарно кажучи, судьбу свою, так, тобто долю. Прикликаємо на себе то, в чому ми хочемо жити. І це є дуже важливе, звертати увагу на свою думку, звертати увагу на свої слова, тому що так, як людина говорить, вона так думає. Так? А по наших думках ми теж живемо. Щось задумали, зробили, щось задумали, сказали, щось задумали, там організували, чи зустрілись з кимось. Все залежить від нашої думки.
Так, чи хтось хоче на роботу встроїтись, чи хтось хоче щось купити собі, чи там щось додому придбати, все залежить від нашої думки. То, що людина робить, це все раніше є в нашій мислі. Так, і тому Ісус сьогодні вчить нас правильної думки, такої Божої думки, так? Щоб наші мислі були як думка людини віруючої. Так? Тому Пан Ісус каже до учнів, що коли ви віруєте, то воно станеться. Навіть якщо скажеш деревові чи там горі цій, так, пересунься в море, вона вас послухає. Так що вся природа, вона якби під владінням людини, так, під нашим розпорядженням. Все залежить від людей, наскільки ми з такою вірою це робимо. І останнє речення, яке ми сьогодні читаємо про прощення. Так, дуже важливе є прощення для молитви. Ось так собі задумати, чи я нікого не обідив, чи нікому нічого не сказав. Бо це дуже важливо стати в правді перед Богом. Молитва має бути правдива. Я з дитинства пам'ятаю неодноразово таку, скажімо, ситуацію, коли ми вечором всі разом молилися, це для нас був закон вдома, і коли от я вже вставав на коліна, вже пережегнався, мама каже, ти нікого в школі не обідив, а на вчительку не насварився, а там урока не зірвав. Тобто перед молитвою вона завжди мені пригадувала, чи я щось погане не зробив, щоби простити, щоб ні на кого зла не мати. Так? А може тобі хтось сказав щось, а може ти на когось обідився. Так, щоб стати перед Богом в правді. Це є дуже важливо, можна сказати так по-простому, щоб молитися, треба Богові сподобатись. Так, і йти молитися. І це нормальні речі. Ми як йдемо до когось, там, не знаю, сусідів щось допомогти нам треба, ну, то йдемо до тих людей, кому ми нравимося. Тому що якщо я для когось ворог і піду щось попрошу, мене ніхто не послухає. Так? Я йду до цих людей, які мене шанують, слухають, уважають. Так, я знаю, що я можу щось порішати з цими людьми. Ну, це так трошки образно, але щось похоже, так можна сказати, що як ми йдемо до Бога на молитву, то сьогоднішня Євангелія нас вчить, що потрібно Богові сподобатись. Тобто потрібно пробачити якусь біду серця, якусь там образу, якусь думку, якесь слово, хто нам сказав, постаратися це відпустити, так? Бути в правді перед Богом. І тому Ісус каже, що коли ви прощаєте, ваш Отець простить вам. Так? Щоб ви теж були такі чесні на молитві. Ось так можна зрозуміти сьогодні нашу цю Євангелію, яку ми читаємо, 11 розділ Святого Марка, і просимо Бога, щоб ми завжди в цій Божій любові теж тривали і Бога прославляли своїм життям. Амен. Все, Бог заплать вам теж за увагу.